Правила гри в шашки. Гра ведеться двома особами на шашковій дошці, розбитою на шістдесят чотири квадрата, пофарбованих у білий і чорний кольори, дванадцятьма шашками білими, які належать одному гравцеві, і дванадцятьма шашками чорними, належать іншому гравцеві. Дошка між граючими кладеться так, щоб велика дорога йшла від грає зліва направо. Шашки з кожного боку розставляються по чорним квадратах на перших трьох рядах від грая. Ходи граючими робляться по черзі. За хід вважається пересування шашки вперед на сусідній чорний квадрат, а також взяття ворожої шашки. Якщо сусідній квадрат зайнятий ворожою, припустимо, чорною шашкою, а наступний за нею чорний квадрат вільний, то чорна шашка б'ється. Біла шашка перескакує через чорну, на слідом за нею знаходиться вільний чорний квадрат, і чорну шашку з'їдають, знімаючи з дошки. За один прийом б'ється скільки шашок, скільки їх стоїть на шляху на зазначених вище умовах. При взятті шашки знімаються з дошки тільки після закінчення ходу. Два рази в один прийом при ході брати шашку, перехрещувати її б'є, не допускається. Якщо шашка одного з граючих під час гри проникне до останнього ряду, то вона перетворюється в дамку. Якщо проста шашка при взятті шашок супротивника стає дамкою і після цього її знову від... відкривається можливість бити ворожі шашки, то таке взяття обов'язково, на відміну від польських шашок. Дамка має право руху по всій довжині ряду чорних квадратів на будь-яке місце, не зайняте шашками. Б'є вона ворожу шашку, якщо за тією безпосередньо залишається вільний чорний квадрат, б'є вона по всій довжині ряду чорних квадратів на будь-якому від себе відстані. Як простий шаш, шашкою, так і дамкою зобов'язані бити, якщо до того представляється випадок. Як проста, так і дамка б'ють ворожі шашки як вперед, так і назад. Виграв партію визначає той, хто або забере всі шашки супротивника, або позбавить його можливості робити які-небудь ходи, замкнувши, залишивши на дошці шашки. При неможливості для обох сторін виграти партію, гра визнає, визначається нічиєю. При тричі повторивши безпосередньо один і той же ходом з одного боку противнику надається право визнати гру нічиєю. При боротьбі трьох дамок проти однієї для виграшу надається не понад п'ятнадцяти ходів. Якщо при одній дамки є ще одна або кілька шашок, для виграшу надається не понад тридцять ходів, надалі до зміни в співвідношенні сил.
При недосягненні виграшу в обох сторін випадках гри визначається нічиєю. Щоб зберегти в пам'яті зіграну партію, її записують. Для цього всі поздовжні до грає ряди шашечниці відзначаються буквами I, B, C, D, A, F, G, H. Попередні ряди визначаються цифрами один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Щоб записати хід шашки, відзначають спершу клітинку, на якій вона стояла, за допомогою цифри і букви, які відповідають даній клітинці, ставлять тире і приписують потім таким же чином назва клітинки, з якої вона стає. Якщо потрібно позначити знімання шашки з дошки, то між найменуванням клітинки, з якої починається рух, і найменуванням клітинки, на яку поставиться шашка після бою, ставиться замість тире двокрапка, іноді знак Х. При бої ряду шашок позначається тільки початок і кінець бою, опускаючи проміжні клітинки.